Написано в Слові Божому, що ми молились за край, в якому живемо, щоб молились за владу, яку маємо. І знаєте, коли прийшла війна, то християни, напевно, як ніколи інше, це вникнули з іншої сторони, так? Почали сприймати ці слова зовсім по-іншому, бо прийшов неспокій, прийшла війна. І те, що нас було цінне, так, те, що ми зараз прагнемо, мир і спокій, щоб тишина була в нашому небі і над нашим краєм, то про це зараз ми дуже сильно молимося, так? І ця пісня, вона також до цього закликає, щоб молитись за країну, молитись за свої родини. І дійсно, що без Бога ніякої дороги, як то кажуть, так, без Бога ні до порога. Немає шляхів без нашого Господа Бога. Без Бога шляхів немає, без Бога нема життя, під небом усіх благає, моліться за майбуття, бо спасіння шукає грішна моя земля. За свою країну, за свою родину, моліться до Бога, моліться до Бога, вірою єдині, діти України, моліться до Бога, моліться до Бога. Душа відчуває силу, коли в ній панує Бог. Родина тоді щаслива, якщо в ній живе любов. Кожне серце співає і оживає знов. За свою країну, за свою родину, моліться до Бога, моліться до Бога, вірою єдині, діти України, моліться до Бога, моліться до Бога, за свою країну, за свою родину, моліться до Бога, моліться до Бога, вірою Діти України, моліться до Бога, моліться до Бога. Без Бога шляхів немає, без Бога нема життя. Слава Богу!